Кам'янець-Подільський фаховий коледж індустрії, бізнесу та інформаційних технологій – один із найдавніших навчальних закладів на Поділлі, осередок професійного та культурного становлення особистості. Свою історію навчальний заклад починає у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли й був заснований на базі Силікатного інституту. За час, що минув, коледж реорганізувався, змінювалися його профілі й назви, але ніколи навчальний заклад не переривав свою діяльність з підготовки висококваліфікованих фахівців. За роки існування закладу здійснено підготовку понад сорока тисяч фахівців, які успішно працюють на підприємствах та організаціях різних форм власності та господарювання як України, так і за її межами. Сьогодні коледж – це сучасний освітній заклад, у якому функціонують сучасно обладнані кабінети та лабораторії, музей історії коледжу, мінералогічний музей з унікальною колекцією мінералів, бібліотека з читальною залою, два гуртожитки, спортивна та актова зали, медичний пункт, їдальня. На особливу увагу заслуговує спортивний клуб «Industria», який цьогоріч відсвяткував шістдесятиріччя від свого заснування. Коледж підтримує постійні партнерські відносини з комплексом політехнічних шкіл польського міста Глогув. За цей час в спільних проєктах взяли участь майже три десятки викладачів та близько ста студентів. Зокрема, сторони реалізують спільні соціально-освітні проєкти для студентської молоді, а також здійснюють обмін досвідом методичної та навчальної роботи серед викладачів, стажування з фахових комп'ютерних та електротехнічних дисциплін, математики, біології і польської мови. Навчання студентів проводиться за денною та заочною формами навчання як за рахунок регіонального бюджету, так і за кошти фізичних та юридичних осіб. Підготовка фахових молодших бакалаврів ведеться за спеціальностями: інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, землевпорядкування, готельно-ресторанна справа, підприємництво та торгівля, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, обробка природного каменю, відкрита розробка корисних копалин, маркшейдерська справа, монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств і цивільних споруд, обслуговування та ремонт електропобутової техніки. Сходинки розвитку, якими рухався коледж, це історія, яку впродовж років з покоління в покоління творили його працівники та студенти. Унікальність закладу в тому, що тут не бояться змін, рухаються в ногу з часом, сміливо і впевнено дивляться у майбутнє, бо мають плани і задуми, які потрібно втілити, але разом з тим трепетно та шанобливо ставляться до своєї історії, традицій, не лише оберігаючи їх, а й примножуючи.